Щодня в Запоріжжі на маршрути виходять тридцять два спеціалізовані сміттєвози «Вельтуму». Підприємство обслуговує понад сім тисяч контейнерів, забезпечуючи своєчасне вивезення сміття. Окрім цього, працює й контейнерна служба, яка займається плановою заміною пошкоджених або застарілих баків. Від початку року вже довелося замінити близько двадцяти п'яти ємностей у зв'язку з пошкодженням. Лише за останні дні в Дніпровському районі було повністю знищено вогнем ще два контейнери. Серйозною проблемою для підприємства залишається заборгованість населення за послуги з вивезення сміття. На сьогодні вона перевищує сто п'ятнадцять мільйонів гривень. Це значно ускладнює можливість оновлення технічного парку, ремонтів контейнерів та розширення переліку надання послуг. Попри труднощі, «Вельтум» продовжує працювати в штатному режимі, дбаючи про чистоту та комфорт у місті.
Підприємство розширюється, оновлює техніку. Кожного року ми запускаємо нові сміттєвози, знімаємо стару техніку, закупуємо контейнери. Ми починаємо свою працю рано вранці, да, бо наші мешканці, ми вже їх привчили до того, що вони прокидаються, а контейнери вже пусті. От. Тому да, о четвертій ранку наші робітники, водії та вантажники приїжджають на роботу. Ми намагаємося прибрати сміття десь до першої, до другої години, тому що люди вже ввечері виходять в свої двори, виводять діточок гуляти. І ми намагаємося, щоб у них во дворах було охайно і їхні діти не бачили якісь там баків повних чи поламаних.